Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і ми закінчили сезон. І я вам востаннє покажу ціни на базарі Мотель в місті Полтава. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Вітаю вас з усіх святом, День Покрови. Зараз побачимо, в яку ціну у нас овочі, ягоди, які залишились, а також фрукти. Ходімо. І так, можемо бачити, нас зустрічає відразу динька медова. Ще є в наявності сорок п'ять гривень. Також цибулька по двадцять п'ять, помідорчик, така сливка сорок п'ять гривень, огірочки сімдесят п'ять, перчик двадцять, з'явилася редисочка по п'ятдесят гривень, також цвітна капусточка дуже гарна шістдесят п'ять, пекінська капуста двадцять п'ять, подешевшала пекінська капуста. На початку тільки її, як вона з'явилася на ринку, коштувала шістдесят. Зараз і також сливка є сорок і тридцять п'ять. Великий вибір перцю. Весь перець по тридцять гривень. Також помідорчики сорок п'ять, така гарна сливка. Пекіночка. Яку ціну? двадцять п'ять гривень. Морква гарна дуже двадцять. Картопелька по п'ятнадцять і цибулька двадцять гривень. А білокачана капуста? десять гривень. Приходьте на мотель і купляйте завжди свіжі, якісні продукти. Також у нас зустрічає узбецька диня сто гривень, великий вибір винограду дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Також вже пішли цитрусові, мандарини і апельсини ціни сто п'ятдесят, сто шістдесят. Також є яблучка по тридцять гривень, шампіньйони сто п'ятдесят гривень кілограм. Є інжир сорок гривень штучка, нектарин сто п'ятдесят за кілограм, персики сімдесят п'ять. А, також отакий помідор дуже шикарний, рожевий вісімдесят, а червоний шістдесят гривень. Дивіться, цвітна капуста яка дуже гарна. Пекінська, грушки по сто двадцять, хурма, сливка біла сто двадцять і тридцять п'ять. З наступанням холодів ціни на овочі, але не на всі, трішки зросли. Це є добре для тих, хто вирощує, але не зовсім для тих, хто купує. Але, наприклад, візьмемо перець. Перець взагалі не подорожчав. Як був, так і залишився. Також цибуля, морква, дині. Ціна залишилась одинакова. Є великий вибір ще кавуна по п'ятнадцять гривень. Також ціна незмінна.
Великий вибір зелені постійно є. А в яку ціну за пучок? десять гривень пучок. Редисочка. Те, що ми закінчили сезон, не означає, що ми закінчуємо повністю знімати відео для Ютуба. Зараз розпочну нову рубрику «Навчаємося разом», будемо вивчати шкідники і захворювання різних ягідних і овочевих культур. На днях почнемо навчатися разом з вами. І зараз я вам покажу наймощнішу точку на ринку Мотель. Я думаю, я вас всіх ошарашу, тому що в місті Полтава іменно таких ягід, фруктів, ну, ви просто не знайдете ніде, ні в, ні в жодному супермаркеті, можливо, в метро, і то навряд. Дивіться, нас зустрічає ця одна точка у Любаші на Мотелі. Великий асортимент овочів, дуже гарний. Є шампіньйони, є отакі білі опята, дивіться, які гарнесенькі. Також кавуни, сливки, грушка дюшес. Поряд ви можете купити зелень, будь-яку на ваш вибір. Також є свіже салко, курочки, грецький горішок, баклажанчики, дивіться, які гарні, симпатичні. І дивіться далі, зараз дуже уважно. Диня узбецька медова, звичайна диня, великий вибір винограду, хурми. Торговля йде повним ходом. Дуже великий вибір винограду. Є лохина, є такий гарний
Машина їде завтра, ми її розпродаємо.
гранат, полуниця, кишмиш, інжир на штучки, динька. А, так, оп. А, на іншій стороні у нас сливки білі, сині. Ось можете наблюдати торговлю вживу. Огірочки, як продаються, і все інше. Тепер до найцікавішого. Який вибір цитрусових. Ви тут можете знайти, дивіться, черіки такі дуже гарні, мандарини, десертний банан, бейбі-банан, лимончики, апельсини, ананас звичайний, великий гарний, ківі, манго, кокос.
На сто двадцять.
Хто бажає, може придбати собі також десертний банан. Плод дракона, можете бачити. Пітахая, чи як називається.
Великий вибір цитрусових, лимони, мандарини, диньки. Все завжди свіже. В Любина Мотелі найшикарніший вибір товарів. Приходьте, купуйте, якісне обслуговування і величезний асортимент будь-яких товарів. В місті Полтава ви можете знайти будь-яке ізобілія різних цитрусових, тих, що ви не можете знайти ніде в Полтаві, просто в нас їх немає ні в жодному супермаркеті, ні на любому базарі. Тут ви можете знайти для себе все. Просто все. Дуже шикарний вибір. Приходьте до Любина Мотель. Завжди вас обслуговують якісно, чесно і смачно. І завжди все свіже. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. До нових випусків. Слідкуйте.